Прислали на аналіз ось такий матеріал. Хто вгадає в коментарях, що це за матеріал? Я зробив ставку на цирконій йодидний. Но вже підказую вам, це не він. Хто скаже, що це? Дивіться. У нас є кусачки. Ну, ось так воно ламається, таке крихке, в принципі. Важить ось це доволі важке. 36,2 грама. Бачите, да? І от що це таке? Можна перевірити декількома способами. Перший, нам потрібно взяти магніт. Не магнітиться. Другий спосіб, це вже нам щось підказує, болгарка. Тільки Дніпро-М болгарка показує, дивіться на іскру. Як думаєте, що це? Тепер питання: біла іскра — це титан чи може бути щось інше? Як ви думаєте? Так, дивіться, робимо аналіз. Так, сплави. Ставимо. Бо по іскрі думаємо, що титан, а це титан. 99,4%, що це титан. Ви бачите, трошки желіза підтягує. Желізо може, ну, таке. Ну, коротше, це чистий титан. От, ну я думав, що цирконій йодидний, він такий схожий, але це виявився титан. Такий титан ми приймаємо, не пам'ятаю, по 70 чи по 80 гривень кілограм. Зараз ми напишемо, таку паузу ми робимо. Оп. Все ж таки 70 гривень за кілограм. Але дивіться, більшість матеріалів, коли ти вже з ними працюєш і коли в тебе вже є ось ця штука, можна визначити реально магнітом і болгаркою. Ну, я не знаю, ну, напевно, відсотків 70 можна визначити. Вже, якщо ти маєш магніт і болгарку, ти вже визначаєш. По іскрі можна нержавійку, вміст нікелю, вже якщо ти часто це чиркаєш, вже можна приблизно вже це все бачити. Звісно, там в припоях, я не знаю, може хтось там з припоями працює, може визначити відсоток олова, але ми не можемо, наприклад. Для цього у нас є прилад, і ми так приймаємо. Но саме головне в всій цій історії, що ми вас любимо, і ви найкращі. Це саме головне.